Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую салат з морської капусти, яєць, моркви по-корейськи та кукурудзи. Для приготування нам знадобиться 250 г морської капусти, 3 варених яйця та по 150 г моркви по-корейськи та консервованої кукурудзи. Для заправки використаю майонез. Салат готується дуже швидко, для цього нарізаю варені яйця, і салат майже вже готовий. До нарізаних яєць додаю морську капусту, моркву по-корейськи та консервовану кукурудзу. Додаю невелику кількість майонезу, приблизно 1 столову ложку, та перемішую салат.